Доброго часу доби, дорогі друзі. Вітаю всіх, хто сьогодні з нами, всіх тих, хто хоче бути в курсі актуальних подій в нашій столиці, в місті Герої Києві. Я Андрій Вітренко, і сьогодні ми хочемо з вами поговорити про найбільш актуальну, як на мене, для міста Києва тему – це корупція та боротьба з нею. Чи досягли ми у дві тисячі двадцять четвертому році успіху в боротьбі з корупцією, чи це став лише ще один рік гучних корупційних скандалів? І ми сьогодні розберемо пару кейсів, які відбувалися у двадцять четвертому році з моїм другом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Vidar» Станіславом Борисом. Привіт, Станіславе, як ти?
Вітаю, вітаю. Все добре.
А давай, може, розпочнемо з трохи такого короткого бліцу для тебе, для наших глядачів. Отже, дорогі друзі, не забувайте підписувати, ставити лайк, дзвіночок. А я хотів би задати вам три питання. Перше питання. Найбільш абсурдний корупційний скандал двадцять двадцять чотири. Друге питання. Що, на вашу думку, стало найбільшою антикорупційною поразкою цього року? І останнє питання. Які три перші кроки ви б запропонували у боротьбі з корупцією в місті Києві? Яка твоя думка, Станіслава?
Слушне і таке масштабне питання. Об'єктивно навіть важко відповісти. Мені здається, перше і друге питання умовно можна об'єднати і створити якийсь певний, не знаю, чарт таких корупційних, я не знаю, зашкварів, корупційного якогось такого сумасшествия, яке відбувається. Найбільше і наймасштабніше те, що ми бачили з крайнього, це, звісно, Подільсько-Воскресенський міст, в який в минулому році, ну, в, точніше, в двадцять четвертому році зараз додатково знову і знову вливаються кошти з місцевого бюджету. Причому ми бачили такі гучні заяви про те, що він начебто вже використовується. Але знову ж таки повернемося навіть до елементарних речей. Він не введений в експлуатацію. Тобто з самої назви слідує, що ним не можна користуватися. І не дай Бог відбудеться якась трагедія із-за того, що він не відповідає елементарним нормам будівельним, так, і його необхідно допрацьовувати, і дійсно допрацьовувати. Сподіваюся, ніякого, скажімо так, нещасного випадку не трапиться. Але це один з багатьох. Так само і навіть оголошення тендеру на додаткові мільярди з державного бюджету на добудову метро на Виноградар.
З комунального я тебе хочу трошки поправити.
Так само
Це не державний бюджет, це бюджет міста Києва.
з, з комунального міста Києва, місцевого, так, безумовно.
Да?
І Величезна навіть низка кримінальних проваджень по комунальним підприємствам Київщини. Тобто дійсно вони, як наче гриби, виростають ці кримінальні провадження, де посадовці об'єктивно повідомляють про підозру в розкраданні, розтраті чи привласненні якихось просто неймовірних е, грошей з місцевого бюджету. Так.
Тут навіть сьогодні одному з директорів департаментів була вручена підозра Андрію Гудзю за корупційні оборудки при передачі і приватизації підземного переходу біля центрального вокзалу.
Так, безумовно, видається, наче на якомусь кожному з напрямків діяльності е, посадовці, столичні посадовці намагаються десь якось додатково заробити. Саме так воно виглядає на сьогодні. От, е...
А давай ще з тобою декілька таких е- розберемо ситуацію. Ну, перше хотів би поговорити. Віктор Брагінський, київський метрополітен, вже екс-керманич київського метрополітену. Е- Ми пам'ятаємо це розслідування програми «Бігус.Інфо», коли е- в його володінні знайшли, і володінні його дружини, і родичів, знайшли велику кількість нерухомості та інших матеріальних цінностей.
Угу.
От як ти вважаєш, як таке можливо під час е, такого, такої антикорупційної боротьби, зокрема під час активізації складання, там, запуску знову під час, е, під час війни, під час активної фази воєнних дій, електронного декларування? Як взагалі таке може бути?
Об'єктивно не було, на, на моє переконання, це така, скажімо так, запитання з певною історичною складовою. Так? Необхідно повернутися до того, що було проведено місцевою владою ка ем де а для того, аби боротися з корупцією. Так? Ми можемо знайти навіть на сайті, публікуються певні звіти, департамент антикорупційний при ка ем де а визначає певні ризики, звертає увагу, але ми не бачимо наслідків. Не так давно, в двадцять третьому наприкінці, мені видається, був реорганізований департамент, обраний новий очільник, який покликаний був боротися з корупцією.
Олег Тимошенко.
Так, на сьогодні я не побачив жодної активності в напрямку боротьби з корупцією. І от правильно ти зазначив абсолютно вірно, що це виплило з розслідування Бігус.Інфо. Тобто, якщо журналісти, маючи об'єктивно не такі можливості, як внутрішній департамент боротьби з корупцією, як і його очільник, виявили це, то, відповідно, в мене одразу ж перше питання, яке є відповіддю частково на запитання щодо того, що необхідно зробити, перших три кроки, це в тому числі подивитися на ефективність і на роботу цього департаменту, на його очільника. Що було зроблено? Об'єктивно, зсередини це можна було ці, скажімо так, ризики вже давним-давно визначити, підсвітити їх і, ну, боротися, починати їх долати. Тому об'єктивно я розумію, що це недопрацювання на самому початку і, на превеликий жаль, не є ініціативою ка ем де а як такого, що дивіться, ми перевірили, виявили, будь ласка, прийміть міри. В нас в державі є багато діючих потужних механізмів боротьби з корупцією, починаючи від Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, ВАКСу, Вищий антикорупційний суд, і закінчуючи НАЗК, тобто дуже багато громадських організацій, тобто є методи і способи, є напрямки, як з цим боротися. Але, на превеликий жаль, такі скандали вилазять саме з засобів масової інформації, а не з якоїсь дійсно реальної боротьби всередині в ка ем де а. Це ми бачимо на сьогодні по фактажу, по тому, що відбулося навіть в цьому двадцять четвертому році.
А ти знаєш, що у нас панує така думка серед депутатів Київської міської ради, що ті сюжети, які були показані, що багато з них були, так би мовити, підсвічувалися зсередини Київської міської ради. І ось тут також не можу не згадати і такого, таку людину, як Володимир Володимирович Прокопів, це заступник Київського міського голови, депутат Київської міської ради від фракції «Європейська солідарність», голова фракції «Європейська солідарність». І ми знову ж таки бачимо розслідування Бігус.Інфо про те, що людина активно протягом своєї діяльності і роботи в Київській міськраді активно дуже займається, знаєш, такою, скажімо так, успішною ріелторською діяльністю.
Мгм.
Після цього випуску Віталій Володимирович заявив, що він відсторонив Володимира Прокопєва від виконання обов'язків. Володимир написав у своєму Фейсбуці, що він написав заяву про звільнення, але восьмого листопада я подав депутатський запит, де попросив показати мені ці документи.
Мгм.
Вони ж існують, тому що один відсторонив, інший написав заяву. Покажіть, якщо ви не боїтеся цього зробити. Але сьогодні вже, слава Богу, кінець грудня, відповіді на мій депутатський запит не було.
Ну, дивно, тому що це достатньо елементарна річ, і могли би надати, якщо тут все, знову ж таки, якщо ви прозорі, якщо є теза про боротьбу з корупцією, відкритість, транспарентність, то це однозначно на відповідь на цей запит мало би бути миттєво надано. Я не розумію також, чому таке відбувається.
Якщо документи існують, то покажіть. А якщо ви не показуєте, то у мене виникає логічна думка, що цих документів не існує, і хтось когось або покриває, або хтось з кимось співпрацює.
Безумовно.
Давайте, дорогі друзі, подумайте самі, кого я мав на увазі. Хто з ким співпрацює і хто кого покриває. А давай ще, знову ж таки, журналістське розслідування. Бачиш, Олег Тимошенко ходить у нас на сесії, я так, також такий інсайт, ходить на всі комісії, показує свою активну діяльність, але результати показують лише журналісти.
І була, було таке журналістське розслідування про такого підприємця в місті Києві. Він власник ресторану «Сапераві» в місті Києві Олексій Владимиров. Я нагадаю нашим глядачам, що в сюжеті було написано, що в GetContact ця людина підписана як Кличко гуманітарка, відкат від тендеру, Кличко цемент. Ця людина, відповідно до розслідування журналістів, під час повномасштабного вторгнення придбала Lamborghini, придбала Range Rover останньої моделі, активно використовувала варіант такий для волонтерів, як шлях, для того, щоб подорожувати за кордоном. Як так може відбуватися і як тут, враховуючи все це, можна оцінити ефективність антикорупційних структур саме в Київської міської державної адміністрації?
Давайте, я навіть без іншої сторони навіть зайшов. А чи була будь-яка реакція на ці розслідування саме з сторони цього антикорупційного департаменту, якщо, може, є якась інформація з цього приводу?
Я про таке не знаю.
Тобто органи е, правоохоронні, ми розуміємо, що, звісно, звертають увагу, так і ми бачимо, на превеликий жаль, саме рушійною силою для кримінального переслідування є інформація, яку надають журналісти. Але чи була проведена якась робота внутрішнім департаментом на сьогодні з цього приводу? Однозначно такі публічні заяви, а після цього, ну як в цьому журналістському розслідуванні, це достатньо серйозні звинувачення, які так чи інакше підкріплювали журналісти своїми фактажами, які їм вдалося здобути. І це однозначно мало бути дзвіночком для антикорупційного департаменту внутрішнього, щоб провести абсолютно повну перевірку від А до Я. І тоді ми знову повертаємося до питання, що можна зробити. Так? Однозначно, що такий департамент, він не є дієвим, він не результативний, безумовно. І він не може, на моє глибоке переконання, бути результативним. Чому? Тому що якщо цей департамент в структурі цієї установи, якщо зарплатня керівника цього департамента прямо залежить, в тому числі, може там, наприклад, залежати від тих, кого він мав би викрити. Тобто, якщо він викриє якусь певну особу всередині в Київській міській державній адміністрації, то ця особа йому в подальшому або скасує, або не заплатить, не знаю, якусь премію, чи звільнить за прогул, чи ще щось, чи ще щось.
Ні, та особа, яка йому може е- сплатити премію, то ту особу він не може розслідувати, тому що навіть в положенні про департамент написано, що мер Києва, він не є суб'єктом е- дослідження і суб'єктом роботи цього департаменту. А по горизонталі своїх колег досліджувати, щось у пана Олега, мені так здається, не дуже виходить. Я думаю, може, ти мені щось порадиш, у мене є ідея така зробити депутатський запит і запитати щодо всього періоду роботи департаменту, скільки коштів було отримано, яка результативність роботи і взагалі чи є, чи може київський міський голова зробив якісь кей пі ай для Олега Тимошенка і чи виконав він ці кей пі ай. Тому що на державній службі Олег Тимошенко, державний службовець, там є щорічне оцінювання. Хотів би запитати і, наприклад, результати цього щорічного оцінювання. Результати щорічного оцінювання членів департаменту Олега, пана Олега, як пан Олег оцінює їх роботу. І все це потім буде видно. Подивимося, запитаємо у пані Колдик, як вона оцінює, це департамент внутрішнього аудиту Київської міської державної адміністрації, mm-hmm.
Угу.
яка через свій департамент сплачує пану Олегу заробітну платню, тому що ще вона досі не отримала кодифікацію для того, щоб могли сплачувати департамент навіть заробітну плату. Кодів нема, заробітна плата є.
Угу.
Як ти думаєш, може ще й чимось доповнити, порадиш?
Об'єктивно, ця інформація буде дійсно достатньо цікава, тому що можна буде оцінити ефективність. Але, знову ж таки, можливо, і не потрібно якихось там гучних заяв від ка ем де а, але якась результативність, вона би все рівно була видно, її би було видно. Тому, повертаючись до ефективності, мені видається, що такий департамент, він або а, не може в апріорі бути ефективним і необхідно прикласти зусиль для того, аби створити дійсно ефективну і дієву антикорупційну ініціативу. І не потрібно ну, винаходити якийсь велосипед. Є достатньо багато засобів, методів, які вже пропрацьовані, які працюють. Починаючи з необхідності створення, можливо, якоїсь сторонньої е, комісії, яка буде повністю ізольована від впливу будь-кого, як з ка ем де а, так і будь-якого з інших сторін, надання їм відповідних певних повноважень для проведення перевірки. Додатково можна залучити ту саме Національне антикорупційне бюро, міжнародних партнерів, наприклад, там Transparency International, інших е, організацій, які покликані НАЗК боротися з корупцією, і запросити в них, що, шановні колеги, ми хочемо боротися з корупцією, ми будемо і ми боремося, допоможіть нам це робити максимально ефективно, порадьте, як це зробити. Залучити додатково міжнародних партнерів, які будуть проводити додатковий аналіз роботи. Тобто це має бути видно, ну і цю ефективність має бути видно. І тільки, на моє переконання, ось таким шляхом, одним з і гарним пропрацюванням, виявлення внутрішнього бажання саме в ка ем де а, тільки це може бути наслідком дійсно боротьби з корупцією. Інакше це все насправді виглядає як якоюсь певною імітацією і замилюванням, можливо, очей людям, тому що є запит суспільства сильний, вже такий кричущий запит про боротьбу з корупцією, і, звісно, на нього якось так треба відгукуватися. І мені видається, що таке от обрання нового очільника, Наче ну, заявлення про те, що цей департамент працює, буде працювати, і він там буде ефективним, вони є лише для того, аби все-таки відволікти увагу від дійсних цих величезних корупційних схем, які так чи інакше все рівно вилазять <laughs> ось завдяки розслідуванням журналістів.
Журналіст. Да, тобто у нас найбільше борці з корупцією станом на сьогодні в місті Києві – це журналісти люди, члени територіальної громади міста Києва, які також сплачують податки, з яких формується держав...
Журналіст. Люди. Так.
з яких формується бюджет міста, і які використовують ті люди, проти яких робляться ці журналістські розслідування. А я тебе хочу запросити, давай я зроблю такий запит, а потім ми з тобою його сядемо і проведемо, проаналізуємо і побачимо, хто, де, як бореться з корупцією від імені Київської міської державної адміністрації, що у нас кількість скандалів не зменшується, а лише збільшується, і кількість підозр у вчиненні кримінального правопорушення, пов'язаного з корупцією, у директорів департаментів не зменшується, а збільшується навпаки.
Проаналізуємо.
Ну, тобто для мене це дивні речі.
І насправді немає ніякої проблематики створити дійсно ефективну боротьбу. Всі кримінальні провадження, от я як адвокат, основна моя спеціалізація – це кримінал. І я достатньо багато бачив різних кримінальних проваджень з абсолютно різними, скажімо так, схемами, способами, методами. І вони не сильно відрізняються одна від одного. Починають, можна навіть на блоки розділити. Якісь певні зловживання, що стосуються тендерів, закупівель, виділити їх і визначити певну проблематику, і знайти для цього рішення. Більше того, от в цих звітах, що я зазначав, антикорупційного департаменту, які оцінювали ризики, вони там, мені видається, я їх два знаходив чи три за весь період, за останніх, по-моєму, років п'ять чи десять. І там визначені ці проблематики. Тобто вони самі всередині, мабуть, десь хтось просто їм не сказав «но-но-но». І вони самі кажуть, там, умовно, колеги, в нас отут ризики, і пропонують такі певні якісь проміжні можливі дії. Але далі нічого не рухається. Тобто департамент якось оце от в своїй бульбашці відпрацював, сказав, оті можуть бути не молодцями, і ті можуть бути не молодцями, а що? Та нічого.
Так а як же ж він же своїх колег буде розслідувати?
І ось, і ось ми знову і знову впираємося в елементарну проблематику, як створити ефективний департамент.
Да. Вони всі призначені однією людиною. Вони всі працюють з цією людиною. Вони всі працюють, ходять на наради до цієї людини. Тобто вони підпорядковуються цій людині всі. Ну, не можуть же ж вони розслідувати самі себе. Але тоді ж сенс створення цього департаменту.
Абсолютно, тоді ми от знову ж таки подивимося на відповідь.
Для чого? Да, для чого?
Для чого єдине, яку я бачу відповідь, це те, що я сказав, щоб показати суспільству, київській громаді про те, що дивіться, ми боремося.
Але якщо трішки заглибитись, якщо от наші глядачі нас подивляться, проаналізують оці елементарні моменти. Тобто, якщо людина отримує заробітну плату від іншої людини, то вона, ну, мало ймовірно, що вона якось буде його, умовно, там, здавати чи викривати. Хоча є, до речі, хороший механізм, який, знову ж таки, запроваджений НАЗК, інститут викривачів. Ми про нього також розмовляли, коли всередині кожен працівник може повідомити про можливі випадки корупції, тому що насправді боротьба з корупцією – це завдання кожного. І особливо людей, які працюють, які бачать цю корупцію, і немає, там є можливість навіть повідомляти анонімно. На відміну від, наприклад, заяви про вчинення злочину, яка фактично анонімно не розглядається. Це також такий додатковий нюанс, щоб люди розуміли і не переживали. І є, є ціла система законодавча захисту викривача.
Чого?
І в подальшому, більше того, викривач може отримати е, в кінцевому результаті винагороду, якщо особу, яку він викрив, визнають винуватою і, відповідно, постановлять про те, що нею була викрадена там або розтрачена певна сума коштів.
Винагороду.
Такий стимул. Я, просто держава вже в цілому вдається в будь-які хитринки для того, щоб, будь ласка, допомагайте, ми не всесильні, це зрозуміло, ну, всієї держави не хватить. Треба на кожного окремо, ну, надіятися, тому боротьба з корупцією – це робота кожного. І знову ж таки, то ми можемо закликати е, тих осіб, яким відомі якісь факти, чи то в ка ем де а, чи в інших установах про корупцію, їх необхідно повідомляти.
А давай я тобі задам ще одне таке питання. От якби ти був мером Києва, от ти, наприклад, завтра заходиш на посаду мера Києва, Київського міського голови. От які б твої перші три кроки у боротьбі з корупцією? Що б ти зробив? От перший, там перший, другий, третій крок для того, щоб подолати цю корупційну гідру?
Однозначно, перше, необхідно проводити повний аудит. На превеликий жаль, це величезна робота, титанічна робота, яка займе великий час. Пріоритизувати найосновніші напрямки, які є фактично там жилами е, столиці, починаючи від будівництва і закінчуючи проблематикою комунальних підприємств, наприклад, так? Де ми бачимо, що проводяться закупівлі, виділяються якісь кошти. Одні комунальні підприємства є дотаційними, хоча не, хоча не повинні би були бути такими в апріорі, зважаючи на... Потім продивлятися, ну, найбільш гостру проблематику, куди лиються гроші і чому вони туди лиються, і які результати. Тобто, безумовно, спершу провести повноцінний аудит, зрозуміти, на якому ми, скажімо так, світі живемо. Після цього, звісно, в мене були б окремі питання до департаменту антикорупційного, але до нього би повернулися. Однозначно запросити всіх, кого я назвав, НАБУ, запросити НАЗК, запросити громадські організації, покликані боротися з корупцією, наших міжнародних партнерів, які нам вірять, довіряють, допомагають і хотіли би також бачити результативність. І сісти з ними пропрацювати більш чіткішу структуру боротьби з корупцією, яка в жодній мірі не буде залежати від столичних чиновників. Абсолютно незалежна, в яких буде свій кей пі ай з приводу проведених перевірок, з приводу проведеного навчання, додаткових якихось заходів, щоб не просто викрити наявні схеми чи корупційні якісь зв'язки, а щоб ще й запобігти превентивно наперед, щоб не дозволити в подальшому повторенню. Тому що об'єктивно в нас весь час крадуть на тендері, крадуть когось, притягнули до відповідальності навіть вже кінцевий вирок, і що? І, і знову крадуть на тендері, і новий тендер, і знову, і знову, і знову.
Нічого.
Ну, тобто, наче не робиться якісь висновки з цього всього. Тим не менше, існує достатньо багато механізмів, аби запобігти е, тому, аби на тендерах можливі були зловживання. В свій час були серйозні зміни внесені, коли були такі певні там фіктивні е, контрагенти, які підвищували, підвищували ціну, а потім пропонували реальним працівникам, реальному сектору економіки ринку відкат, і ми відступимо для вас цей тендер, умовно, чи цю можливість, чи цю купівлю.
Угу.
Тобто, знайшли ви рішення? Знайшли. На сьогодні такі технічні кандидати неможливі, тому що, наприклад, на тендер необхідно одразу ж надати кошти, які є гарантійним внеском.
Да, забезпечення.
Безумовно. Є рішення? Є. І такі ж рішення однозначно можна знайти і тут. І третє – це, безумовно, прозорість.
Угу.
Повна відкритість. Це ваші гроші, кожного громадянина України, це ваші кошти, які ви платите. Приходите в магазин, купляєте молоко чи хліб, ви платите кошти. Ви е, свої заробітні плати також платите кошти, податки, які йдуть до місцевого бюджету. Е, тому ви вправі розуміти, знати, куди пішла повна копійка, кожна копійка, чому вона туди була направлена. І, наприклад, от в мене також таке невелике зустрічне питання з приводу залишкових коштів на е, рахунках ка ем де а.
Угу.
Які вони, чи, чому вони умовно не були використані, чи не було на що використати. Це не говориться про те, що необхідно, о, давайте все швиденько потратимо. Ні. Тобто це планування бюджету. Є певна кошт, певна кількість коштів.
Це планування бюджету, це ефективність роботи. Тобі дають кошти для того, щоб ти робив свою роботу. А станом на сьогодні, наскільки мені відомо, приблизно тридцять мільярдів гривень невикористаних коштів на рахунках київського бюджету.
Однозначно.
Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що значна частина цих коштів, як вхідний залишок, який буде заходити до бюджету у дві тисячі двадцять п'ятому році, буде спрямований на фінансування Збройних сил України.
Однозначно.
Да, а не буде використаний там на погашення якоїсь кредиторської заборгованості, яку там почнуть приносити тридцять першого грудня і кидати на реєстрацію.
Обов'язково.
Тобто от такі у мене сподівання, і після того, як в січні ми знову зустрінемося, Я тобі просто повністю розкажу, куди, як і що було використано.
Безумовно, я думаю, що глядачам це однозначно буде цікаво. Але ось такі три, вони не, не якісь тривіальні, не якісь неймовірні кроки. І їх вже на сьогодні за весь цей період, та й до війни, так складно, що війна додала. Але тим не менше, ми оговталися і всі продовжуємо працювати. У нас немає вихідних через свята. Так само, ну, і, тобто всі працюють, всі тут на місці. Тому не можна прикриватися і говорити, що ось війна, і ми тому не можемо. Ні, є всі можливості, і по цим там три кроки, їх можна розділити і на тридцять кроків, і посилити напрямки, і додатково сісти, побрейнштормити, подумати, як ще додатково, ну, вкластися в це все.
Угу.
Але, безумовно, треба бажання. Потрібно бажання.
Дякую тобі, Станіславе, радий був тебе знову бачити.
Навзаєм.
Сподіваюсь, до зустрічі у новому році і хай тобі щастить. Дорогі глядачі, дякую, що сьогодні були з нами. Нажимайте лайки, нажимайте дзвіночки, підписуйтеся і пишіть нам у коментарях, які б ви зробили перші кроки для боротьби і викорінення корупції в місті Києві.
Мирного нам неба.